Протягом двадцяти років е, я десь в душі, напевно, приховувала те, що я українка. Та ми всі тут приховували. Що казати, на більшості території України люди забували, що вони українці. І в душі це змінило мене. Я зрозуміла,
За цей час, поки я знаходився в Широкіно, Саханка, Сартана, загинуло два моїх побратима, котрих я знав особисто. Друг Грін, ми його поховали літом, підірвався на ворожій міні, командир нашої розвідки. А в четвер я їздив в місто Червоноград, де поховали справжнього друга, справжнього побратима, справжнього командира, друга Косого, в миру Заєць Михайло. Тому прошу хвилину мовчання його пам'ять. Дякую. Герої не вмирають, вмирають вороги. Друг Михайло, напевно, ми там були в Червонограді з побратимами і спілкувалися і казали, несправедливо, несправедливо, що забрала його від нас оця доля, оця війна забрала. І батько двох дітей, двох доньок, одна до другого класу пішла, одна ще дошкільного віку. Місто дуже урочисто його провело в останню путь. Дякую, що я, мене доля звела з такими друзями, про котрих я буду пам'ятати вічно.